На виставку, присвячену визволення Крюкова на Дніпрі від нацистських загарбників, сім'я пана Анісімова подарувала нам таку цікаву картину, присвячену місту Крюкову на Дніпрі. Скажіть, будь ласка, пару слів.
Доброго дня. Нам дуже приємно подарувати галереї до 25-річчя на ювілей цю роботу. Вона була знаковою, це була остання робота мого дідуся перед смертю. І нам дуже приємно, що вона буде зберігатися у фондах галереї. От. І, мабуть, кожен, хто живе в нашому місті або гості нашого міста, зможуть ознайомитися із історією нашого краю. Для нас це задоволення ділитися з людьми творчістю.
Дякую, дякую, пані Маша.